І от зараз ми переходимо до цікавої теми, і в нас буде включатися людина, яка більш поінформована з цієї тематики, а це про штучний інтелект. Інтелект. Вчені з Канади та США використали штучний інтелект, аби відкрити новий антибіотик, який може вбити смертельний вид супербактерій. Дослідники зосередилися на одному з найпроблемніших видів бактерій – Асінетобактер баумані, який може інфікувати рани та викликати пневмонію. У ВООЗ віднесли цей вид до трьох супербактерій, які визначають як критичну загрозу. Результатом дослідження став потужний експериментальний антибіотик під назвою абауцин, який потребує додаткових тестів перед випробовуванням, перед використанням, вибачаюся. Але дослідники з Канади та США кажуть, що використання штучного інтелекту може значно прискорити відкриття нових ліків. І тим часом паралізований чоловік зміг знову ходити. І все завдяки імплантам. Він дванадцять років був прикований до ліжка після аварії на мотоциклі. Утім, нещодавно швейцарські науковці вживили чоловіку два імпланти – в мозок і хребет. І тепер завдяки силі думки чоловік знову може ходити. Дослідники наголошують, що ця технологія не лікує пошкодження хребта, а також вона все ще надто складна для використання у повсякденному житті. Однак науковці впевнені, це великий крок до покращення якості життя. І от про використання штучного інтелекту, зокрема в Україні, чи щось розробляється подібне, чи щось є вже на службі, в медицині, у, наприклад, у війні, можливо, щось використовується. Про це ми говоримо з Віталієм Міняйлом, це експерт з питань штучного інтелекту і S E O компанії «Нейротек». Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ну дивіться, я якби відстежую трошечки цю тему, і я знаю, що в дві тисячі сімнадцятому році український представник розробив екзоскелет, який допомагає людині, яка, наприклад, нерухома була тривалий час, з допомогою імпульсів ходити. І ось ця нова інформація про вживлення чіпів, яка дозволяє силою думки людину, яка повністю була нерухомою, давати команди, вставати на ноги. Скажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що в Україні війна, в нас є багато поранених і є ті, які важко поранені, і зараз вони борються за те, щоб стати на ноги і почати ходити. Скажіть, будь ласка, що в Україні зараз використовується з того, щоб допомогти таким важко пораненим, яким потрібно, умовно кажучи, повернутися до нормального життя і стати на ноги?
Ну, такі технології, як екзоскелет, який управляється силою думки, вони є достатньо дорогими, тому вони не дуже часто використовуються. Але, звісно, вони будуть точно використовуватись і в майбутньому частіше, і будуть з'являтися нові технології. Можна згадати про імпланти, які ми бачили. От, наприклад, коли у людини немає кінцівки певної, то там вживляється імплант, яка, який виконує функцію цієї кінцівки. Там також, можна сказати, є певні технології штучного інтелекту, бо потрібно розпізнавати нервові імпульси, які йдуть з мозку через наші нейронні канали, для того, щоб цей імплант добре працював.
Але я думаю, в майбутньому нас будуть чекати більш цікаві технології, будуть чіпи, такі, про які ви згадували вже сьогодні в ефірі, які в мозок людині вживляються, так звані нейрокомп'ютерні інтерфейси, за допомогою яких людина зможе отримувати можливості, які вона втратила там внаслідок війни чи якихось інших причин. І, можливо, навіть здорові люди будуть використовувати такі технології для того, щоб прокачати свій організм.
Пане Віталію, дивіться, от відштовхуючись від цієї інформації про вживлення мікрочіпів, чи не може бути це крок в напрямку того, що з їхньою допомогою з'являться супербійці і суперармії, тобто людям можуть вживляти за інших потреб чіпи і робити їх супервоїнами? Ну, в нас війна, і ми розуміємо, що якби вона штовхає військову сферу всіх країн в розвитку, в напрямку розвитку саме цієї тематики, зокрема використання штучного інтелекту. Тим паче, що багато країн вже говорять про те, що вони хочуть зробити ставку на штучний інтелект. Це Ізраїль, це той же ж Китай. Ми розуміємо, що світ рухається і всі рухаються в напрямку того, щоб використовувати штучний інтелект і саме в оборонних сферах.
Так, дійсно, в оборонних сферах ну, передові технології зазвичай використовуються і часто вони звідти виникають. Як ми знаємо, інтернет, а точніше його прототип мережі, яка називалась ARPANET, виникла якраз із досліджень військових. Тому сто процентів такі інструменти будуть робити і суперсолдат, і давати суперінструменти для управління певними бойовими діями. От як ми знаємо, технології дрони, такі як дрони, вони також працюють в тому числі з використанням певних технологій штучного інтелекту. Вони розпізнають об'єкти через камери, вони розшифровують інформацію за допомогою нейромереж. От, наприклад, є такі шоломи дорогі там в американській армії, зокрема, в яких також є розпізнання образів і реагування там, ну, навіть до того, що передаються імпульси до зброї або до людини, щоб вона звернула увагу. Тобто, по суті, будь-які такі пристосування, вони дають перевагу солдату, який їх використовує. І сучасні технології, пов'язані з штучним інтелектом, вони не просто створюють рішення от для оборонної сфери. І штучний інтелект створює технології, які створюють такі рішення. Тому це дуже, дуже швидко буде розвиватись. А світ взагалі рухається, на жаль, ну, досить сильно в, так, в такій воєнній тематиці, в напрямку е, нарощування воєнного виробництва. Тому, я думаю, такі технології будуть в майбутньому нас чекати і дуже швидко розвиватися.
Дивіться, готуючись до ефіру, я прочитала, що в Україні, зокрема Володимир Горбулін, це колишній секретар ер ен бе о в Україні, він говорив про смертоносну автономну зброю як ідеального солдата, тобто це звучить як САС, тобто це е, ідеальний солдат, який не потребує там харчування, лікування і дозволяє створити нові можливості для подальшого дистанційного дистанціювання людини в умовах реального бою. Скажіть, будь ласка, наскільки світ близько е, Наблизився до того, що жива людина буде подалі від самого, ну, самої точки зіткнення, а буде все це використовуватися з допомогою штучного інтелекту і буде війна дистанційно відбуватися?
Технічно світ знаходиться не просто близько, а вже фактично є всі технології для того, щоб щось подібне зробити. Ми всі бачили роботів Boston Dynamics на цих відео на YouTube, які виконують там дуже багато функцій по переміщенню. Фактично вони можуть і стріляти, туди можна вмонтувати декілька е, якихось е, засобів, ну, для стрільби, там, зброї прямо в екзоскелет, ну, цього робота. Тому, можливо, ну, технічно, скажімо так, це можливо і вже скоро буде. Можливо, я думаю, де-небудь в передових арміях, типу в американській армії або в Ізраїлі.
Вже може і реально бути, такі бійці можуть бути роботизовані.
Да, вони можуть бути. Але як швидко їх будуть на полі бою, скажімо, задіяти, тому що такий робот, він, ну, є досить дорогим, і тут виникає якесь цинічне питання, ну, що дешевше там навчити людину і відправити, чи використати цього робота, і який також його ж можна знищити. Тобто технічно можливо, а вже інші якісь фактори, це вже питання, скажімо, не до техніки.
Дивіться, це останнє запитання у мене. Wall Street Journal писав, що є небезпека штучного інтелекту, так, і алгоритмів, і що людина може стати залежною, а система авторитарною. Це обговорюється насправді. Чи є якісь запобіжники, що на певному етапі, наприклад, штучний інтелект не перехопив ініціативу і не зробив людину, і не почав використовувати людину в своїх цілях, а не навпаки, як має бути?
Ну, тут є хороша відповідь, яка полягає в тому, що варто боятись не самого штучного інтелекту, а людей, які використовують цей штучний інтелект. Запобіжники з приводу конкретно того, щоб він там не став самостійно діяти, вони ну, добре налаштовані на, на самими розробниками, і в будь-якому випадку можна відключити сервери, на яких працює цей штучний інтелект, можна відключити програмний код, ну і він не вийде за рамки, скажімо, того, що в ньому запрограмовано. Бо на даний момент є просто моделі, до яких люди відправляють запити і отримують відповіді, або вони виконують дії, а немає такого штучного інтелекту, який сам приймає рішення, що робити. Тому ця загроза гіпотетично існує, але це та ж сама загроза.
Але фільмів, дивіться, Віталію, стільки фільмів про те, що штучний інтелект захоплює ініціативу і підпорядковує собі все. Ну, ми спостерігали це, бачили в художніх фільмах. Кажуть, в художніх фільмах дуже часто те, що вже існує, із запізненням з'являється.
Ну, є підозра, що ці фільми просто також були пролобійовані та, можливо, корпораціями для того, щоб отримати е, ліцензії на розробку штучного інтелекту, зарегулювати цю сферу під загрозою, скажімо, там, страху смерті або якихось проблем у людей. Бо через безпеку, як ми знаємо, там часто можна протягнути такі законопроекти. Тому, мабуть, законопроекти і регуляція сфери, сфери нас чекає, і, можливо, будуть якісь прецеденти по безпеці, які це підкріплять. Але реально розробники, ну, вони досить добре контролюють ці системи, значно краще в них розбираються, ніж ті люди, які про це говорять зазвичай.
Почули. Дуже дякую за те, що включилися в наш ефір. Ну, а глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Віталій Міняйло, експерт з питань штучного інтелекту і C E O компанії «Нейротрек». І говорили ми про те, як може застосовуватися зараз штучний інтелект, зокрема у воєнній сфері.